Добрий день, мої зайченята! І з вами Алла Казкарка. Сьогодні я вам прочитаю казку «Солом'яний бичок». Вмощуйтесь зручніше, попийте водички чи візьміть печиво. А ми починаємо. Були собі дід та баба, і такі вони були бідні, що аж жах. От баба і каже діду: зроби мені, діду, будь ласка, солом'яного бичка й осмоли його смолою. Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, я вже знаю навіщо. Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль. Це таке прядиво, нитка така. І приказує: пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла та й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Ти хто такий? Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений, відповідає бичок. Ведмідь і каже: коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: діду, діду, бичок наш ведмедя привів, йди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в льох, у підвал. От на другий день, ще не світ не зоря, баба уже знову набрала кужілю і погнала бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, знову задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка: ну ти хто такий? Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений, відповів бичок. Вовк і каже: а коли ти смолою засмолений, дай мені смоли бік собі засмолити, бо кляті собаки обідрали. Бери, каже бичок.
Вовк одразу за бичка хотів смолу віддерти, драв, драв і застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Ох, мабуть, мій бичок додому пішов. Коли ж дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати, дід і вовчика в погріб покинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка. А ти хто такий? Я бичок третячок з соломи зроблений, смолою засмолений. А коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру з не зняли. Бери, каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у льох лисичку. А наступного дня і зайчика-побігайчика піймали. Сів дід на колоду та давай ніж гострити. А ведмідь його й питає: «Діду, навіщо ти ніж гостриш?» «Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі бабі кожухи». «Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу». «Ну, гляди», – відповів дід, взяв і випустив ведмедика. А сам сів і знов ножа гострить. Вовк його й питає: «Діду, навіщо ти ножа гостриш?» «Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити». «Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену». «Ну, гляди», – відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає: «А скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?» «У лисички, – каже дід, – гарна шкурка на опушку й на комірець, хочу зняти». «Ой, не знімай з мене, дідусю, шкуру, я тобі і гусей, і курей принесу». «Ну, гляди». І лисичку відпустив дід. Залишився один зайчик. Дід і на того ножа сів гострити. А зайчик його питає, а старий каже: «У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх». «Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі намиста доброго нанесу, тільки відпусти на волю». Відпустив і того. Настала ніч.
Коли на ранок ще не світ не заря, аж дер-дер, дер-дер, щось до діда у двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди, мабуть, подивись. Дід вийшов. Коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Узяв дід мед, та тільки що ліг, аж у двері знову дер-дер-дер, дер-дер-дер-дер. Коли вийшов, а вовк повний двір овець понагонив. От незабаром лисичка принесла гусей, курей, всякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, серег, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродали овечок та накупили волів. Та став дід ходити тими волами в дорогу. Та так розбогатіли, що не треба й краще. От така казочка. А давайте перевіримо, чи ви уважно її слухали. А чого це баба попросила діда солом'яного бичка зробити? Молодці! Добре. А як звірі віддячили діду, що він відпустив їх, що він повірив їм? Чудово! Ви були дуже уважні. Розкажіть своїм батькам про казочку, а я обіймаю вас чудесами. До наступної зустрічі!